Вітаю, друзі! Почнемо з гарних новин. Курська область зараз у повному хаосі, і росіяни просто не розуміють, що відбувається. Сили оборони України пішли в наступ в Курській області. Про це офіційно заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, українські сили атакували на кількох напрямках, ну і це стало повною несподіванкою для росіян. Глава Офісу президента Андрій Єрмак теж підтвердив це, написавши коротко: «Курська область – хороші новини». Російські воєнкори в паніці повідомляли про бої біля Суджі та атаковані села, такі як Бердин і Новоіванівка. Крім того, вони скаржаться, що якесь диво РЕБ українців глушить їхні дрони і зв'язок. До речі, за даними Генштабу ЗСУ, сьогодні на Курщині стало 42 бойових зіткнення, і 12 з них ще тривають. Російські Міноборони підтвердили, що ЗСУ провели контратаку в Курській області. За їхньою інформацією, українські штурмові групи використали 2 танки, машину розгородження та 12 броньованих машин із десантом. Більше того, за словами російських воєнкорів, наші війська активно використовують трали розмінування, бронетехніку та створюють серйозні проблеми для росіян своїми системами радіоелектронної боротьби. І це не просто тактична атака, а це ще один потужний сигнал, що Україна не лише обороняється, а й переходить у наступ навіть на території ворога. ЗСУ показує, що можуть ефективно діяти навіть у таких складних умовах. І це виглядає як серйозна зміна у війні. А для росіян це не лише військовий, а ще й психологічний удар. А далі я хочу трохи зупинитися на так званій війні дронів. Чому я на цьому акцентую увагу? Уявляєте, лише за грудень наші оператори дронів вразили понад 54 тисячі цілей. А це майже половина всіх уражених цілей. Головком Олександр Сирський повідомив, що українські сили продовжують нарощувати ефективність у використанні саме безпілотних систем. Цікаво, що ЗСУ намагаються вдосконалюватись. Наразі збільшили використання ударних дронів із оптоволоконним каналом управління. Чому це важливо? Оптоволоконні дрони – це безпілотники, які використовують оптоволоконний кабель для передачі команд і даних між оператором і самим апаратом. На відміну від звичайних дронів, які працюють через радіозв'язок, ці використовують фізичне з'єднання. І тут є декілька переваг. По-перше, радіоелектронна боротьба. Це постійна загроза для звичайних дронів. Ворог може глушити сигнал, перехоплювати управління чи взагалі виводити їх з ладу. А от оптоволокно не піддається глушінню, бо це фізичний кабель, а не радіосигнал. Оптоволокно забезпечує чітку і безперебійну передачу сигналу навіть у складних умовах. Це може бути густа забудова, ліса або поля, де радіосигнал часто нестабільний.
І три – це передача даних. Через оптоволокно можна передавати відео у високій якості в реальному часі, що дуже важливо для коригування вогню чи збору розвідданих. Головний мінус тут це, звичайно, довжина цього кабелю. Дрон може відлетіти тільки на певну відстань. Але в умовах сучасного бою, де часто важлива точна робота на ближніх і середніх дистанціях, це не є великою проблемою. Ця технологія – це справжній хід уперед. Далі до вашої уваги приклад взагалі роботи FPV-дрона. Чули про історію на Запоріжжі, де розвідка красиво впоралася із начальником штабу окупантів. Коротше, наші розвідники з ГУР знищили Сергія Мельнікова, начальника штабу батальйона «Шторм Осетія». Це, до речі, підрозділ складу 429-го мотострілецького полку росіян, який діє на Запоріжжі. Так от, 29 грудня на трасі Василівка-Токмак розвідники Кракена влаштували йому засідку. У них була точна інформація про маршрут і графік пересування цього Мельнікова. Спочатку вони змусили водія змінити маршрут, ну і той, видно, злякався і звернув у кювет. Ну а потім наш FPV-дрон чітко вдарив у лобове скло його УАЗу. Ну і все, обидві, і начальник штабу, і його водій ліквідовані. Ну це черговий доказ, що наша розвідка просто топ. Вони не тільки ефективні, а ще й працюють чітко і швидко. Правда, ворог теж не сидить на місці. Сьогодні, 5 січня, росіяни завдали удару по Харкову дроном «Молнія». Це сталося на межі Київського та Салтівського районів. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що, на щастя, наразі постраждалих немає. Але що це за таке ноу-хау на фронті? Дрон «Молнія» – це взагалі невеличкий дрон із простою конструкцією, зроблений із дуже дешевих матеріалів. Його неможливо використовувати для серйозних руйнувань чи ударів по військових об'єктах, але він цілком здатний поранити цивільних і створити хаос. Це вже не перший раз, коли вони його застосовують. У листопаді теж був приліт у Харкові. І це ще один приклад того, що Росія витрачає ресурси саме на терор мирного населення. Їм не потрібна ефективна зброя, а їм потрібно лише лякати людей і створювати напругу. Тому їхня молнія – це скоріше про відчай, аніж про силу. Вони намагаються завдавати шкоди будь-якими засобами, навіть такими дешевими. Взагалі, втрати Росії втричі більші за наші. А знайшов цікаві цифри, і за даними газети The Telegraph, тут треба підкреслити, що це американська газета, так от, за їхніми даними, з початку повномасштабного вторгнення втрати РФ складають близько 200 тисяч убитих і ще 600 тисяч поранених. Ну це майже 800 тисяч. А тепер про нас. На жовтень 2024 року, за оцінками США, Україна втратила 57 тисяч загиблих і ще 250 тисяч поранених.
І, звісно, це теж страшні цифри, але вони суттєво менші, ніж у ворога. Російська армія терпить величезні втрати, і це показує, що їхня стратегія не працює. Вони кидають своїх людей м'ясом, але це не приносить їм ані успіху, ані прориву. І як зазначив держсекретар США Ентоні Блінкен в інтерв'ю газеті The New York Times, російський диктатор не зміг реалізувати своїх амбіцій. Путін хотів стерти Україну з карти, але цього не сталося. Україна вистояла і, за словами Блінкена, має величезний потенціал не тільки вижити, а й процвітати в майбутньому. Щоправда, Блінкен згадав, що підтримка України залежатиме від рішень нової адміністрації президента США, ну, мається на увазі Дональда Трампа. Водночас він висловив надію, що США залишається нашим головним союзником. А от рішення про те, коли і як закінчиться війна, за його словами, це буде виключно за українцями. Той факт, що головний дипломат Штатів так чітко підтримує Україну, це вже гарний сигнал. Ну а я на цьому буду закінчувати. Я вам дуже дякую, що додивилися до кінця. Натисни лайк, підпишись обов'язково, щоб кожного разу не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!